Е, Порівняння фенів аналога dyson за сім тисяч і фен за дві тисячі чотириста п'ятдесят. Так, дивіться, в мене в руках два фена. Один аналог dyson, який продається на ринку в районі семи тисяч, і е, фен за дві тисячі чотириста п'ятдесят. Е, Вгадайте, в якій руці який. Значить, показую. Фен за сім тисяч в руках, ось так він виглядає. І фен за дві тисячі чотириста п'ятдесят. На відео видно чітко, які зазори тут, який тут зазор, і як виглядають фільтри. Фени практично ідентичні, але різниця питання — це є ціна, це є логотип. Ось така лейба є. Насадки. Насадка пише Dyson. Все, все як має бути. Подивіться на якість її виконання. Я вам так більш покажу. Це насадка за дві тисячі чотириста п'ятдесят без надпису Dyson. Дифузор Dyson. Насадка за дві тисячі чотириста п'ятдесят. Так що берете фен за дві тисячі чотириста п'ятдесят, от таку наклеєчку сюди приклеїли і все, у вас теж буде фен з логотипом.